Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, де я зараз знаходжуся. А, я в лікарні. У нас такий плановий більш огляд. Я приїхала з мамою, і ми зараз чекаємо. Там треба дещо, щоб оглянули. Ну, її оглянули і вже чекаємо результати всього. І, надіюсь, будемо їхати додому, що все добре. Просто трошки чекаємо. А, з цим тут трохи інколи довго. Поки те зроблять, поки те зроблять, а ще результати чекати, то це взагалі. Ну, але сама лікарня чистенька, велика, я б тут сама заблудилася. Хочу більш так детально вам показати. Ось дивіться, це коридор. Ось там, туди довгий, туди там буде повертати. І це все різні палати. А, і з цієї сторони, наприклад, теж палати, є двері. І з цієї сторони заходять там медсестри, лікарі, а, різний персонал. З цієї сторони просто люди не зайдуть. Так вони зробили, що їх такий проход на цю сторону палати і на цю. Там отак. Я вже вийшла трошечки пройтися, тому що довго чекаємо результати, серйозно. На таких ліжках їх опускають, возять людей, якщо... Щоб... Ось так. Це таке щось... Ой, краще в лікарню, звісно, не попадати, нічого не цього. Ну, але таке ліжко є, це дитяче, напевно. Угу. І сюди можна вийти на двір, трошки походити, подихати повітрям. Ви знаєте, вже так хочеться на двір. До речі, я сюди заходила. Я не знала. Вже я зрозуміла, де я. Ось там наша машина стоїть. Ми сюди заходили всередину. Тому так. Дивіться. Ну, мені краще в лікарню не попадати, але сам тако чисто, саме головне, все є, нагодують, все чистеньке, супер.
А зараз ми чекали на те, щоб прийшли, забрали і завезли вже маму в палату, тому що ми сюди привозять а, людей, там більшість привозять вже вони коли в палаті, їх, їх вони переодягаються, вдягають на руку а, таке, щоб вимірювати тиск через кожних півгодини, потім пульс. Тому вже завжди на якусь там процедуру, щось провірить, здати десь, то завжди завозять. І я показувала вам кабінети. І ось тут такі біля цих кабінетів туалетики простенькі, чистенькі. Що треба ще головне, щоб було чисто, як, як на мене. А, і дивіться, ось так приходять спеціальні робітники і перевозять пацієнтів в інші там відділи, в лікарні.
і в палати, щоб уже там чекати результати. Ми вже все поздавали, все попроходили і просто вже нам потрібно було чекати результатів. І я скажу, було дуже багато людей. І відразу я хочу вам показати, тут є така столова, кафе, ну, більш така столова для працівників, для відвідувачів, для, ну, для всіх, хто хоче піти перекусити, наприклад. Я прийшла взяти собі кави, щось попити, тому що м, уже трохи ми тут сидимо, чекаємо, і вже, знаєте, хотілося якоїсь <laughs> змінити обстановку.
О, тут прям все, все, готують. Салати. Я скажу, це дуже зручно, наприклад, навіть тим людям, які тут працюють. Просто прийти і швиденько, ну не завжди ти будеш купувати, але прийти, взяти, перекусити, зробити собі салатик навіть, щось пити, я хочу пити. Вау, <laughs> подивіться, вода два долари. Це щось. Ну, ми візьмемо собі каву і все. Я візьму собі кавусю. Швиденько. І, надіюсь, поїдемо швидко додому. Тільки трішки почекати, а так. Там столики можна їсти. Різні солодкі тут вибирати. Перекуси такі. Ну, все класно, супер, sorry. Прикольненько. І супчик чи щось таке. Цікаво. І казали, що ці булочки. Дивіться, я бачу, є така паста класна, такі макарони. Картопляне пюре. Ну, я скажу, тут можна файно поїсти, <laughs> навіть коли ти просто відвідувач і чекаєш там. Я хочу більш детально вам краще показати. Вау! Суші тут навіть є. Ви знаєте, я б хотіла суші, я дуже люблю суші. Це для мене. І дивіться, які красиві. Так, тринадцять. Ну, приблизно так коштують і в магазинах інших. Клас. І ось такі салатики. Це з рибкою. А це є такі. Ти прийшов, взяв собі, перекусив і далі по справах. Ну, це, звичайно, треба, щоб... А для відвідувача. Наприклад, як я з мамою тут, а то. Тому що мамі так будуть давати, магтимуть дати їсти. Воно все входить. Але я тут походила, тут так гарно пахне, що я не проти сама поїсти, але я вже хочу швиденько. Ух, яке класне.
Дивіться, яке прикольне. Excuse me. шість сорок дев'ять. Таке. Така булочка, такий набор.
Ось такий є дворик, можна виходити, якщо хтось, там є лавочки навіть, посидить, подихать повітрям. І зараз ми вже йдемо швиденько в палату.
тридцять.
Купили каву, я з перекладачкою, і будемо чекати далі.
Угу.
Ви знаєте, було багато дійсно людей і лікарів то сюди, то туди. І ми трохи вже чекали на результат, навіть довго я вже втомилась.
Ой, якраз заходить.
Хочу вам показати, як всередині палата, є різні такі пристрої, вимірюється тиск, пульс.
Я озвучую більш вдома, просто так засняла.
Відразу і в руку поставили таку голку, щоб потім, якщо якісь треба взяти ще аналізи, не колоти, а вона стояла. А, ну так, це де хоч роблять. Ось така простенька, але чисто, все зручно. Тому так. І такий обід замовили. Можна замовляти, що хочеш, там меню. То ми, мама вибрала супчик, картопельку, салатик.
Так, нарешті ми все пройшли, все зробили. Будемо зараз їхати додому. А, будемо чекати там. А, прийде медсестра, там все подістає, тому що це такий був так як огляд, все провіряли. Тому, слава Богу, тому що вдома трохи роботи теж, знаєте, і... Ну, але головне, що все добре, і будемо їхати додому. Нарешті.